Вітаю всіх. Сьогодні у нас буде на огляді Suzuki ZZ Inch Up Sport. Двухтактний скутер на 12 легкосплавних красивих дисках, карбюраторний, звичайний двохтактний скутер, але з таким спортивним характером, з красивим дизайном, ну взагалі ZZ-ка як і... Honda Dio ZX затребувані цікаві популярні апарати, які дійсно є за що любити. Є в них, звичайно, в кожного свої плюси і в кожного свої мінуси. І, на жаль, вони вже в районі 20 років як не випускаються, і знайти живі екземпляри ще з Японії, які пощастить нам отримати не так просто, але поки що є. Поки що дивіться, що в нас по цій Suzuki заводська задня гума, їхня HRC стоїть. от Made in Japan. Гарна, якісна гума, 110х70х12, легкосплавні, красиві от такі диски. Хто ще не знає, що це за модель. Одна з небагатьох, у кого є 12. Колеса, лег легкосплавні. Ззаду йде світлодіодний такий спойлер, гарненько він, до речі, повторює стоп-сигнал. таким чином. о Бачите, як гарненько світиться. ну Доволі так непогано воно взагалі. Все виглядає, вона на дорогій підвізці, гарний амортизатор шова. Передні легкосплавні, можливо, легкосплавні передні гідравлічні гальма дискові, вилка шова, така вона гарна, масивна і з високим ходом, з кліренсом взагалі у ЗЗ питань немає. Дійсно високий скутер. з Дисковими гальмами. 100 на 80 на 12 передня гума. Стоїть данлоп, данлоп такий собі, скажімо, ще сезон покататися, відсотків 30 залишилось. От В красивому кольорі Suzuki, такий білий перламутровий колір, мені подобається і виглядає доволі симпатично, така синювата фара передня. Так, що дивимось? Дивимось бак. Бак у нас пластиковий, От, оригінальний ключик сузуки. Так, бак. Бак пластиковий, їх ржавих, на щастя, не буває, сузуки в більшості моделей перейшли на пластикові баки, а Honda до цих пір в основному робить залізні. От, замочок запалювання, дивіться в якому стані, в чудовому залишився 48 км пробігу, тільки-тільки почався другий круг. тобто, Я думаю, скоріш за все тут 10 тисяч пробігу. Рідне сидіння залишилось заводське. Це взагалі рідкість. От, по сидінню воно відчиняється у нас тут, в ліву сторону. Так, Два пара оригінальних зеркал. Сюди мастило заливається, доволі такий місткий багажник, ну, глибоченький, скажімо так. Зазетка висока, комфортна. Е, модель взагалі підійде для таких скажімо так пацанів, хлопців, підлітків. Люблять вони цю техніку, вона гарно біжить. Є в неї, скажімо так, свої недостатки, кому цікаво, дивіться в описі під відео посилання. Цей недостаток, зокрема, задній варіатор, він проблемний, він коштує грошей і він недовго служить при одній умові. От дивіться, кому цікаво буде огляд на задній варіатор, що з ним, як з ним. Повністю все по розхідничках навіть залишилось рідне, передній і так далі. О, дивіться. Так, і Ще приємним бонусом є бокова підніжка. Надзвичайно рідко буває бокова підніжка, давненько не зустрічав. По пластику, як я і говорив, от такий гарний перламутровий колір, білий, без дефектів, без подряпин практично. Є карманчик тут от такий. Все тут візуально в чудовому стані, без ніяких зауважень взагалі по пластику. Все супер. Так, ну, як завжди, невеличкий тест-драйв. Послухаємо, як працює двигун. Двигун весь заводський. Чуть-чуть газу І... гарно працює, чистенько, рівненько, але як на мене ще би трошечки холостого ходу я б додав, бо дійсно дуже маленький хід. Отак, Наглядний приклад, як додати холостого. А цей болтик, бачите, його можна покрутити і додати. О! Так краще. А то зовсім мало було. Чистенько працює, все. Ті, хто знає, як має працювати зз в курсі. Така робота, як схожа в бензопилки трошки. Все-таки це і є принцип роботи двотактного двигуна. Доволі непогано працює, такий. Так, спереду ближній, дальній поворотнички. Так, ця сторона. Так, ну все добре, все супер, заводиться. О, бібіка також працює, ніяких питань. Ні в технічному плані, ні в плані візуальному пластику взагалі немає. І на всіх рідних запчастинах. Ну, ЗЗ-ка, скажімо так, мені не найзручний варіант, хоча в нього навіть оцей пологий пол в принципі дозволяє вирівняти ноги більш-менш зручно. Але він високий, скутер дійсно високий, дійсно гарний ход вилки, підвіски, все таке непогано. Так. продумана зз але є, як і у будь-якій техніці, є недостатки, проблемні місця. Біжить свої 60 і причому так, непогано біжить. Але, як я їй говорив попередньо, більше 35-40 км на годину я не раджу їздити на двохтактній техніці. Якщо ви хочете, щоб воно працювало, служило, відповідно. Бережіть техніку, заходьте на телеграм канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей, буде ще цікава техніка. Підписуйтесь. Всім дякую за ваш час.